Ваша улюблена Трускавецька. Відтепер в новому дизайні. Зустрічайте!
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Звуть мене Юлія Петрова, і говорити зараз будемо про мирний план Джонсона Трампа. Так його вже назвали в соціальних мережах. Направду, Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, опублікував у колонці для Daily Mail свій мирний план. От про нього і йтиметься зараз. Вікторія Вдовиченко, програмна директорка із безпекових студій Центру оборонних стратегій, виходить зараз на прямий зв'язок зі студією. Пані Вікторія, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, студія.
Скажу вам чесно, особисто я була трохи збентежена, коли почула, прочитала про цей план Бориса Джонсона. Я почала більш докладно розбиратися і якось не знайшла однозначних відповідей на кілька своїх важливих запитань, які стосуються держави Україна. От з вами про це хочу поговорити. Ну, по-перше, як ви сприйняли мирний план Джонсона і що нам усім про нього варто зрозуміти?
Ви знаєте, я хочу одне уточнення одразу внести в те, яким чином відбувається сприйняття цього плану, особливо якщо ми будемо говорити, що це колишній прем'єр-міністр Британії, сприйняття в Великій Британії цього мирного плану, де я зараз знаходжуся, да, дуже, ну, практично близьке до нуля. Чому? Тому що не сприймаються взагалі будь-які ініціативи, які Борис Джонсон привносить. Чому? Тому що Борис Джонсон в Великій Британії вважається політик, який актуалізував вихід Великої Британії з ЄС, велика кількість реформ, які не вдалися, і немає ось цього сприйняття, як в Україні, Бориса Джонсона, людини, яка там допомагала Україні найбільше і так далі. Тобто це перша річ, яку я би хотіла сказати. Плюс, звісно, а тепер перейдемо, напевно, що більше до вашого запитання про зміст, да?
Угу.
Тобто, яким чином, тобто про сприйняття я вам конкретно сказала, а от про зміст тут дійсно дуже багато важелів, які теж мені не завжди є зрозумілим. Це спроба загравання, звісно, з Трампом, колишнього прем'єр-міністра, який, ну, точно хоче, скажімо, вийти за горизонти чи там за межі Великої Британії і бути до сих пір в великій політиці. Це ще одна річ, яку потрібно говорити в цьому разі, тому що загравання конкретно з Трампом були для того, щоб пояснити виборцям, передусім республіканської партії, одного з пунктів передвиборчої програми Трампа, яка якраз була озвучена під час саміту НАТО в Вашингтоні, про те, що мир в Європу буде привнесений. Да? От приблизно так я цитую, один із пунктів з 10.
А яким чином, хто це має робити, на яких умовах, спеціально для виборців американців це не було роз'яснено, тому що саме пан Трамп займається тим, що кожен раз привносить якісь деталі в те, ну, там, наповнення, да, одного із цих пунктів. І, скоріше за все, одним із таких орієнтирів була ось ця розмова, точніше візит Бориса Джонсона до Сполучених Штатів, зустріч із поки що кандидатом, одним із кандидатів і головним, скажімо, представником республіканської партії на виборчих перегонах в Сполучених Штатів. І оця спроба роз'яснення одного із пунктів республіканської партії про привнесення миру в Європу, це скоріше було також цільово направлено на це. Ну і фінально, давайте тепер дійсно більше про тези поговоримо. А тут дуже провокаційна для нас теза і для мене особисто звучала повернути Україну принаймні до кордонів до вторгнення 22-го року. Тобто мається на увазі, це йде орієнтир на те, що інші території там або заморожуються, або, скажімо так, щось з ними відбувається. Попри те, є така дуже ще більше провокативна ідея, креативна з точки зору, я так розумію, Бориса Джонсона, що частина українських військових дислокується в країнах Європи і заміняє представників, тобто військових Сполучених Штатів, які знаходяться, контингенти в Європі, таким чином, скажімо, щоб Трамп міг сказати, що от я зекономив мільярди коштів, тому що зараз ці військові знаходяться вдома, вони тренуються вдома, немає додаткових якихось пересторог для того, щоб наразі ці кошти можна було використати для проведення внутрішніх реформ Сполучених Штатів. Це скоріше так. А що в цьому плані теж провокаційно і цікаво, я не знаю, яким чином взагалі це можна реалізувати. Тобто, з одного боку, ми бачимо повернення до кордонів 22-го року, а потім, скажімо, при внесенні ЄС і НАТО на території іншої частини України, тут я цитую якраз оцей зміст, такий доволі, ну, скажімо, хаотично пояснений чи представлений в цьому мирному плані. Це третій пункт, який дуже незрозумілий, яким чином його реалізовувати і що насправді, скажімо, це означає. Ну і четверте, звісно, що щодо Російської Федерації, що би вона отримувала натомість, і тут ще одна провокаційна теза, яка з двох компонентів, на мою точку зору, складається. Тобто, перше, це зберегти обличчя Росії і назвати, що спецоперація зберегти обличчя, перепрошую, перед російським населенням, да, для Росії. А тобто сказати про те, що ця спецоперація була успішна і російськомовне населення України може бути в безпеці, проти нього або щодо нього вводяться особливі заходи захисту. Тут взагалі дуже провокаційно і, чесно кажучи, незрозуміло, тому що це тоді порушує і <laughs> міжнародні норми, і міжнародне право в першу чергу, і яким чином робити ось цей імплементаційний механізм, ну, якщо припустимо, що Борис Джонсон захоче розвивати цю тезу далі, немає жодних, не те що підстав, навіть аргументів в контексті міжнародного публічного права, не можна навіть привести якийсь приклад, коли таке може бути. Тому мій підсумок поки що короткий про те, що цей мирний план, який був представлений в газеті, по-перше, це спроба повернутися на політичний майданчик для Бориса Джонсона. Я навіть пояснювала, чому це йому важливо було зробити в контексті національної присутності, да, тобто на території Великої Британії, де його сприйняття дуже негативне, і це важливо розуміти. Друга річ – це спроба вийти на регіональний або, скажімо, рівень, да, тобто додавати спроби якихось мирних ідей, ініціатив для потенційних, можливо, лідерів в Європі. І третє – це загравання з кандидатами в Сполучених Штатах, мається на увазі, під час виборчих перегонів для того, щоб, оце, знаєте, примножувати дискусії. Поки що зупинюся на цьому.
Власне, цікаво, як розглядатиметься ця дискусія і це загравання, якщо зараз Джо Байден зняв свою, ну, не кандидатуру навіть, а просто відмовився від участі у президентських перегонах, принаймні в мережі X, буде відбуватися з'їзд, він от про це офіційно оголосить, офіційно знайдуть, проголосують за іншого кандидата від демократів. І що тепер Джонсон заграватиме із демократами, тут велике питання, чи продовжуватиме підтримати Трампа від республіканців, маю на увазі. Ну, це таке відкрите питання. Ще одна історія, вона стосується того, що ще одні тези Джонсона про те, що із президентом Трампом, звісно, якщо він стане президентом, у Білому домі існує реальна перспектива певного глобального зближення з Росією, а з Путіним повернення до часів, коли Росія була поважним партнером G8 і навіть НАТО. Ну, просто, знаєте, я читала ці слова і думала про те, як великий друг України, людина, яка першою з'явилася на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в дуже тоді небезпечному Києві, от направду, як він взагалі міг таке написати?
Ну, оце я вам ще раз кажу, це якраз ця теза, я її спеціально не хотіла цитувати, але дякую, що ви повернули нашу розмову туди.
Це про те, що політики ніколи друзями чи ворогами апріорі не бувають. Чому? Тому що вони думають в контексті власних політичних інтересів або навіть, я б скажу, більше геополітичних інтересів. І це дійсно про те, що ця політична фігура, назвемо її так, хоче повернутися в велику політику і робить при цьому спроби це зробити в епатажний спосіб. Тому що, як ми знаємо, дуже популярно зараз спекулювати на тему миру, перемовин. І Борис Джонсон це зробив так, на мою, ще раз кажу, особисту думку, як він вважав за потрібне для того, щоб загравати, ще раз кажу, з національною аудиторією, з регіональною, тобто європейською аудиторією, і з американською аудиторією, потенційно навіть з виборцями там, тому що перевага у нього поки що, звісно, на боці республіканської партії, тому що така зустріч відбулася. Тим не менше, це ніяким чином не означає, що він не захоче зустрітися із представниками демократичної партії, потім написати ще одну статтю, сказати: ой, вибачте, моя думка змінилась. Тобто оця річ, яка називається політична відповідальність, в словах саме Бориса Джонсона, вона, скажімо так, понизилася кардинально, її практично немає, да, тому що бути відповідальним за такі слова і, скажімо, втягувати далі в дискусію, це більше напрацьовування свого політичного рейтингу хоча б на чомусь. Тому я ще раз кажу, для нас, звісно, ми беремо до уваги будь-які заяви будь-яких політичних лідерів, як колишніх, так і нинішніх, але, на мою думку, нам потрібно ще й думати в контексті публікації цієї статті, подивіться, не в американському, а саме в британському виданню з точки зору ось цього, ще раз кажу, загравання з власною більшою аудиторією.
Угу. Знаєте, ще коли я читала цей мирний план Джонсона, я думала про те, що два колишніх пропонують порятунок України і світу. Ну і це так іронічно для мене і трохи смішно. А направду подумала я, а що може Джонсон зараз? І ви наголошували на тому, колишній прем'єр Великої Британії. А що може Трамп зараз, колишній президент Сполучених Штатів? Ну, кажуть, колишніх президентів не буває, тим не менше, 50-й президент Сполучених Штатів і кандидат у президенти Сполучених Штатів. І що вони можуть разом?
Ну, з Борисом Джонсоном, мені здається, я вже більше не буду повторюватися, тому що моя <laughs> точка зору і так само, скажімо, бачення не змінилося.
Угу.
А от з приводу Трампа я навіть намагаюся і ще раз підкреслити те, що говорила раніше, це спроба пояснити виборцям оцей пункт про мир в Європі, то тим, яким чином забезпечуватиметься мир в Європі. Наскільки це буде реалізовано? Як ми знаємо, в словах Трампа дуже часто велика кількість протирічій. Один раз він скаже одну річ, дуже швидко вона забувається, він її перетранслює на іншу річ. Тобто, знову ж таки, говорити про рівень політичної відповідальності що одного, що іншого, не настільки... Ну, давайте так, політичний рівень відповідальності Трампа, в першу чергу, зараз те, що він пропонує, або якщо дослуховується до слів Бориса Джонсона, тут, знаєте, є ще й певна кількість важелів впливу на нього, тому що, ще раз кажу, слова кандидата в президенти не обов'язково означатимуть слова потенційно майбутнього президента. І ми це побачили, ми мали досвід уже бачити президента Трампа президентом, і яким чином в нього навіть змінювалася думка щодо присутності Сполучених Штатів в НАТО, якщо ви пам'ятаєте, були такі речі. Тому розцінювати те, що дві речі я можу тут сказати. Перше, що це ще не остання ініціатива, яку ми побачимо в медіа від цих обох політиків, і в першу чергу від Дональда Трампа. Друга річ, це також означає, що у Дональда Трампа, напевно, що вакуум із ідеями щодо миру в Європі. І якраз він спекулює тим, що він запрошує різних людей. Нагадаємо, що Віктор Орбан теж був в гостях у Дональда Трампа буквально за тиждень до того. І були висловлені теж ідеї, яким чином привнести мир. Ну і колишні політики в Європі, або не тільки в Європі, будуть використовувати шанс, щоб пропонувати власні ідеї і теж спекулювати на питання про внесення миру в Європі, що абсолютно не означає рівень відповідальності того, яким чином ці рішення будуть забезпечуватися.
А те, що мирних планів про завершення війни зараз побільшало, про що це може свідчити?
Дві речі. Ну, по-перше, президент України Зеленський анонсував проведення другого саміту миру, да, і ми знаємо, що це має співпадати певним чином із часом проведення виборчих перегонів в Сполучених Штатах, якщо не зміняться дати, якщо не зміняться, як то кажуть, плани проведення. Інша річ, нагадаю, що є ще така когорта, ми про неї не згадували, тим не менше це було на вихідних, проведений саміт Європейської політичної спільноти. У них теж буде саміт в листопаді місяці, і там головуватиме Угорщина. Це, мені здається, таке, знаєте, дуже цікаве перетікання теми спекуляції на миру з одної офіційної якоїсь зустрічі на іншу. А третя річ, і неймовірно важлива, те, що Україні треба більше навіть комунікувати з своїми партнерами про те, що насправді це означає для того, щоб саміт миру, якщо він другий і відбудеться осінню, як це було анонсовано, він уже готував конкретне рішення, тому що, як ми бачимо, моя особиста думка залишається непохитною. В Європі є вакуум від розуміння того, яким чином Україна хоче сама бачить перемогу. І вона не полягає не тільки виключно в формулі, а яким чином забезпечується імплементація цієї формули миру.
Ну і, власне, другий саміт миру, про нього ви згадали, і тут ключове питання, чи братиме в ньому участь Російська Федерація. Обговорюється, дискутується зараз це питання, ніби Україна погодилася на те, щоб так брали представники Росії у ньому участь. Російська Федерація поки таку ідею відмітає. Там і Олаф Шольц, здається, говорив про те, що добре, що Україна погоджується, що Росія має брати участь, і все воно поки що так вісить у повітрі. Чи буде сенс у проведенні другого саміту миру, якщо росіяни таки відмовляться? Чи є зараз важелі впливу на Російську Федерацію з боку європейської спільноти, аби хтось від Росії таки приїхав на ці переговори? І як зараз розглядається підготовка до другого саміту миру?
Ви знаєте, тут, напевно, що у вас прозвучало два питання, я таки попробую їх двома тезами озвучити. Перше – це стійка європейська позиція, да, нам потрібна і посилення обороноздатності самої Європи, яка і Україна без Європи не є, в першу чергу, не є подільною, і від європейських союзників НАТО теж не є подільною, це теж важливо. І важливим підсумком тут буде, наскільки чотири лідери, і саме чотири, це Федеративна Республіка Німеччина, Франція, Великої Британії і Італії, зможуть об'єднатися для того, щоб зробити такий, знаєте, квартет лідерства в Європі. Саме що стосується європейських партнерів чи держав-представників Північно-Атлантичного альянсу, навколо яких об'єднаються усі інші. Це перша річ. Це я як експерт просто спостерігаю, що би можна було зробити. Да? Наскільки це буде реалізовано, ми можемо спекулювати багато, але один із ідей така вже звучала в експертному середовищі не раз. Чому? Тому що Франція з Німеччини, їхньої потуги не є достатньо, їм треба ще балансувати хоча б мінімум двох, і Велика Британія, Італія дуже класні були би приклади тут. Є багато застережників, можливо, в наступний раз ми про це поговоримо. Друга річ, це пов'язана, звісно, з тим, яким чином сама Україна буде рішуча в плані проведення цього саміту за присутності Російської Федерації і яким чином це буде забезпечено. Чесно, я не готова поки що говорити, як і на якому етапі йде ця підготовка. Я, як експертка, Не знаю про це. Можливо, хтось, хто буде інший в студії, зможе прокоментувати, знаючи якісь там, скажімо, документи. Мені здається, що навіть про це важливо не настільки наголошувати, скільки говорити, що би могло це привнести. І це привнести – це більше розуміння того, як Україна збирається перемогти і як переконує в цьому безпосередньо союзників як по НАТО, так і по ЄС. Тому що в цьому може бути нашою сильною стороною, але поки що навіть і це не є таким.
Угу. Ну і, власне, у нашій сьогоднішній розмові про майбутній мир в Україні, про завершення цієї війни, маємо згадати слова президента Зеленського, слова, які він сказав під час великого інтерв'ю BBC, коли перебував у Великій Британії. Він сказав про те, що сподівається, або є така можливість, існує така можливість, бодай гіпотетично, що до завершення нинішнього року, 2024-го, вдасться завершити активну стадію війни. От як це розглядається, да, в суспільно-політичних колах, отак спитаю, тому що військові експерти кажуть, ну не знаємо, от все залежатиме від ситуації на фронті, зрозуміло, все залежатиме від того, наскільки ми встигнемо відтіснити росіян із наших територій, бо до кінця року про те, що ми остаточно звільнимо Україну і вийдемо на кордони 91-го року, ну поки що не йдеться.
Я погоджуюся навіть більше з військовими експертами, тому що ваше запитання говорить про суспільно-політичну думку, але ви ж не уточнюєте, яку українську чи західну, да? І тут якраз є різниця.
Угу.
Більше того, як експерти, ми, українські, пояснюємо нашим колегам чи нашим візаві про те, що неймовірно важливо, яким чином вони, як експерти, працюють зі своїми осередками, да? Тобто яким чином вони, як представники аналітичних центрів, і консультують свої уряди, і своє населення безпосередньо. Тому що, як ви знаєте, в медіа тематика України поступово дуже зникає, дуже важко взагалі іноді навіть привносити цю тему більше на порядок денний, саме таких, скажімо, громадсько-політичних якихось дій. І це певним чином знижує навіть розуміння, що, як і куди рухається. Відповідно, суспільно-політична думка України – це одна річ, але інша, ще й потрібно працювати з суспільно-політичною думкою за кордоном. І тут не тільки ЄС і НАТО, але й багато інших країн, які потенційно є партнерами. Я говорю і про формат Групи Семи, я й говорю про регіональні формати, наприклад, Чорноморського регіону. Я й говорю потенційно про формат глобального півдня, і знову ж таки є велика кількість викликів і на території африканського континенту для того, щоб розуміння, що перемога України це і, в принципі, власне, дуже позитивно для них, поки що такого розуміння немає.
Угу. Пані Вікторія, я вам дуже дякую за коментарі сьогодні і завжди. Вікторія Вдовиченко, програмна директорка із безпекових студій Центру оборонних стратегій, говорила зі мною. Обговорювала ми так званий мирний план Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Великої Британії. Він опублікував його у колонці для Daily Mail. Ну і кажуть, що саме про цей мирний план він говорив із Трампом під час зустрічі. І, власне, говорили вони тоді про Україну. Що ж, робимо невеличку інформаційну паузу. Повернуся до вас після свіжого випуску новин і поговоримо ми про те, що Україна домовилася щодо реструктуризації зовнішнього боргу. Дочекайтеся.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.